Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо закуску з лаваша. Для цього нам потрібно ковбаса натерта на терці крупній, сир теж натертий на терці, огірок порізаний пластами, яйце на терці натерте, майонез, сіль і укроп. Беремо лаваш, змащуємо майонезом, посипаємо укропом і будемо шарами класти. Перший шар буде з сиру. Ось так. Другий буде шар з ковбаси. Третій шар яйце. Ось так. І останній шар кладемо огірок. І обов'язково підсолюємо огірки і яйці. Ось такий має у вас получитися. І зараз будемо завертати наш рулетик. Ось так. Беремо другий кусок лаваша і теж те все саме робимо шарами. І тоді всередину. Ось такий получився перший. І всередину я кладу і завертаю все разом. Ось подивіться. Ось так. Це два лаваші разом. І кладу пищеву пленку десь в холодильник на годинку. Такий він в розрізі. Кому сподобалось відео, кладемо вподобайки, підписуємося, зберігаємо рецепт, щоб не загубити.